Дорогі друзі, хочу зупинитися на кількох важливих моментах фізичної ідентифікації пенсіонерів та призначення пенсій українцям, в тому числі і тим, хто знаходиться на тимчасово окупованій території. Залишається у силі фізична ідентифікація пенсіонерів внутрішньо переміщених осіб, які отримали свій статус переселенця до 24 лютого 2022 року та отримують пенсію в Ощадбанку. Попри обіцянки уряду, терміни проходження фізичної ідентифікації для цієї категорії пенсіонерів, на жаль, не змінилися кожні 6 місяців. І цей термін треба рахувати з того часу, коли особу було встановлено, про що з'явився запис в особистому кабінеті пенсійного фонду або прийшло вам повідомлення на електронну пошту. У кожного пенсіонера терміни можуть бути різними, тому самому потрібно стежити, щоб не пропустити шестимісячний термін. 6 місяців після проходження ідентифікації вам гарантована виплата пенсії. Але щоб не допустити перериву в отриманні пенсії і отримати її і у сьомому місяці і далі, потрібно подбати заздалегідь. Подавати наступну заяву на ідентифікацію потрібно пробувати, починаючи з п'ятого місяця. Дехто пробує одразу після 4 місяців. Потрібно розрахувати час так, щоб до 20 числа 6 місяця вас було ідентифіковано і прийнято рішення, тобто ваша справа опрацьована і вас включили до списків на виплату пенсії на наступний місяць. Для пенсіонерів на тимчасово окупованих територіях, які мають статус ВПО до 24 лютого 2022 року, та тих, кому з різних причин припинили виплату пенсії, залишаються доступними два способи ідентифікації. Перший – це через Дію підпис. Але для цього потрібно мати або ID-картку, це внутрішній український паспорт у вигляді пластикової картки, або закордонний біометричний паспорт, виданий після 2015 року. Якщо у вас таких документів немає, то залишається єдиний спосіб – записатися на відеоідентифікацію у пенсійному фонді та пройти її.
Як готуватися до неї, які будуть запитання та про саму процедуру проходження відеоконференц-зв'язку, у мене на каналі є кілька відео. Вони актуальні, бо ніяких змін не відбулося. Зараз процес проходження відеоідентифікації у пенсійному фонді відлагоджений, проблем не виникає, терміни розгляду заявок теж дотримуються. Як правило, все відбувається протягом 2 тижнів. Якщо у пенсіонера на окупованих територіях виникли проблеми з Ощадбанком, тобто з карткою чи рахунком, то він може записатися на відеоконференцію з Ощадбанком. Але цей відеосеанс стосується суто банківських справ і ніякого стосунку до фізичної ідентифікації у пенсійному фонді немає. Про це теж є відео на моєму каналі. Дивіться заголовки та прев'ю, тобто заставки до відео. Кілька слів про призначення пенсії. Коли людина досягла певного віку, вона має право на отримання пенсії і може подавати необхідні документи особисто до пенсійного фонду або через особистий кабінет на веб-порталі пенсійного фонду. Ті, хто подають документи вперше, часто отримають відмову у призначенні пенсії. Незалежно на який вид пенсії людина подається, чи за віком, чи за інвалідністю, чи за спецстажем, чи на пільгову пенсію. Чому так відбувається? Через брак стажу та помилки у оформленні документів про стаж чи їх відсутність. З 2004 року пенсія призначається лише за кількістю необхідного стажу для кожного виду пенсії і з урахуванням статі чоловік чи жінка, бо тут існують різні вимоги до стажу. Якщо стажу не вистачає, людина отримує відмову. Якщо ви отримали відмову, йдете до пенсійного фонду і отримуєте текст рішення про відмову у призначенні пенсії. І працюєте з ним, тобто усуваєте недоліки, дозбируєте необхідні документи чи довідки, чи виправляєте допущені помилки. Рішення про відмову призначенні пенсії ви можете отримати у будь-якому відділенні пенсійного фонду в Україні, а не тільки в тому, куди подавали заяву на призначення пенсії. Якщо ви не можете відвідати пенсійний фонд особисто, то заходите в особистий кабінет на веб-порталі пенсійного фонду у закладку «Звернення».
І там пишете прохання надати вам рішення про відмову у призначенні пенсії. Отримуєте його і далі уважно працюєте з цим рішенням. Тобто пункт за пунктом виконуєте вимоги, які зазначені у рішенні пенсійного фонду. Якщо людина, яка перебуває на тимчасово окупованій території, досягла пенсійного віку або має статус ВПО до 24 лютого 2022 року, вона теж може податися на призначення української пенсії. Але закон номер 3674-9 римськими, який був прийнятий у цьому році у червні місяці, вимагає писати заяву, що пенсію від Росії не отримуєте. Без цього розгляд вашої заяви у пенсійному фонді буде відхилено і пенсію вам не призначать. Зробити це потрібно наступним чином. Написати на папері заяву встановленого зразка, тобто на ім'я керівника чи просто територіального управління пенсійного фонду, від кого, повністю своє прізвище, ім'я по батькові, адреса, контактні дані і написати таке речення. Пенсію від Російської Федерації не отримую. Поставити дату і підписатися. Скануєте дану заяву і долучаєте до інших документів, які подаєте на призначення пенсії. Повторюю, якщо такої заяви не буде, пенсійний фонд відмовить вам у призначенні пенсії. Якщо ви прийдете особисто до пенсійного фонду, то вам запропонують написати таку заяву, що ви пенсію від Російської Федерації не отримуєте. Тепер щодо пенсіонерів, які тимчасово знаходяться за кордоном. Згідно закону номер 3674-9, пенсіонери, які тимчасово перебувають за кордоном, мають проходити фізичну ідентифікацію один раз на рік до 31 грудня, щоб продовжувати отримувати пенсії. Наголошую, ця вимога стосується пенсіонерів, які не мають статусу ВПО, отриманого до 24 лютого 2022 року. Можна сказати, звичайних пенсіонерів, які тимчасово виїхали за кордон. Бо пенсіонери зі статусом ВПО до 24 лютого 2022 року проходять ідентифікацію кожних 6 місяців.
А для цих, як я сказав, звичайних пенсіонерів, Кабмін розробив відповідний порядок отримання пенсій для пенсіонерів, які тимчасово перебувають за кордоном. І він зараз знаходиться на розгляді і реєстрації у Міністерстві юстиції. З високою вірогідністю можу припустити, що обов'язковою фізична ідентифікація пенсіонерів за кордоном стане не у цьому році, а з 2025 року. Давайте мислити логічно. До 31 грудня залишилося дуже мало часу. Українські посольства завантажені роботою. Записатися на прийом до посольства чи консульства онлайн зараз складно, бо існують довгі черги. А отримати основний документ, який підтверджує, що особа є живою і який потрібно разом з заявою та іншими документами направити до пенсійного фонду, можна лише в українській закордонній дипломатичній установі. Потрібен час на підготовку. Крім того, наближаються різдвяні канікули, які почнуться у західних країнах та й у нас 24 грудня за новим стилем. Думаю, що у Кабміну вистачить клепки в голові не призначати фізичну ідентифікацію для пенсіонерів у цьому році, бо це зворохобить, тобто зчинить колотнечу для великої кількості пенсіонерів за кордоном. Вони і так мають складні економічні і фінансові проблеми, а тут ще й додадуться проблеми з пенсією. Але це, підкреслюю, моя логіка і мої припущення. Наш уряд інколи діє алогічно, тому підписуйтеся на мій канал і ви не пропустите важливі новини. До речі, мої відео набрали уже понад 5 мільйонів переглядів, але з тих, хто переглядає мої відео, підписалося на канал лише 25%. Щоб продовжувати працювати для вас, теж потрібний якийсь стимул. Я не прошу про спонсорство, як ви помітили, про кошти, а те, що платить YouTube, то є мізер. В деякі місяці я навіть не дотягав до 100 доларів, тобто 4 тисячі гривень. А це мінімальна сума, щоб отримувати виплати. Трачу багато часу, і це зовсім не компенсує мої зусилля. Я чесно скажу, що давно думаю залишити цю невдячну справу, але поки війна, хочу бути корисним і допомагати людям у цей складний час. І не сприймайте це як пафос чи високі слова. Так виховали мене мої батьки, і я так виховую своїх дітей. Роби людям добро, і воно повернеться до тебе. Хай пізніше, але обов'язково повернеться. А ви зробите мені добро, якщо підпишетеся на мій канал. Заздалегідь вдячний. Для інших українських пенсіонерів, які перебувають на підконтрольній Україні території і не мають статусу ВПО до 24 лютого 2022 року, проблем з отриманням пенсій не повинно бути, бо кошти від міжнародних партнерів є і маємо їм дякувати за фінансову допомогу на наші соціальні потреби, а вони повинні дякувати нам, що захищаємо їх і взяли основний удар війни на себе. Пенсіонерам в Україні не потрібно проходити фізичну ідентифікацію, але раджу пильнувати за своїм банківським рахунком, бо якщо протягом 6 місяців не буде ніякого руху коштів по рахунку, банк повідомить пенсійний фонд, а той, в свою чергу, припинить перераховувати пенсію на ваш рахунок. У 2025 році пенсіонери в Україні, які досягнуть 65 років і мають достатній страховий стаж, отримуватимуть пенсію не менше 40% від мінімальної зарплати. Доплати для пенсіонерів старшого віку 70+ також збережуться і нараховуватимуться автоматично. У 2024 році мінімальна зарплата в Україні становить 8 тисяч гривень. Отже, мінімальний розмір пенсії повинен бути не нижчим за 3200 гривень. Якщо рівень мінімалки збережеться, то виплати у наступному році не зміняться. А на жаль, у 2025 році не очікується суттєвих змін у системі доплат для пенсіонерів. Це означає, що виплати залишаться на тому ж рівні, що і у 2024 році, крім індексації. Ось коротко все, на що вважав за необхідне звернути вашу увагу. Підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!